То є. Іди гуляй. Ні. Я навіть не відкрию тобі, я не ведуся на це. Понятно? Що геть? Що геть? Що геть? Давай. Бігом, бігом, киш. Отак от. <laughs> No, закрито. <laughs> Може поймати, не? Пішов геть. Пішов в сраку. Тихо. <laughs> Блін, подумай, що шиза. Нічого страшного. Закрито, не ти не відкрию, пішов геть. Ага. Нормально, переживем. Переживем. Ми це переживем, нічого страшного. Нам небагато протриматись, нам тільки ніч цю прожити. Все, ушов. Молодець. Так. Не-не-не, я на це не ведуся. А-а. Ні.